Оксана Надтока – яскравий приклад того, як наполегливість і підтримка грантових програм здатні створити нові можливості. Завдяки отриманим коштам вона закупила новий апарат для покращення якості послуг у сфері краси та догляду за шкірою, що сьогодні вже приносить результати.
Цей проєкт дійсно став ще одним таким невеличким трампліном в моєму житті. Я нещодавно стала косметологом, я працюю лише два роки, і коли стало відомо, що є можливість отримати кошти на розширення власного бізнесу, я вирішила придбати апарат, який би зміг дозволити людям зробити апаратні процедури і косметологічні процедури більш доступними, більш якісними і більш ближчими.
Цей сучасний косметологічний комбайн, як говорить сама пані Оксана, є справжнім проривом у наданні високоякісних послуг і робить їх доступними для всіх охочих покращити якість своєї шкіри. Саме завдяки проєкту від міської ради нове обладнання з'явилося у кабінеті пані Оксани. Як говорить головна спеціалістка відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Уляна Максюта, цього року серед переможців конкурсу бізнес-планів більше проєктів у сфері надання послуг у порівнянні з попередніми роками.
Це щорічний проект конкурсу бізнес-планів, який вже проводиться третій рік поспіль. І якщо перші два роки ідеї конкурсантів були направлені більше на виробництво якоїсь продукції, на розвиток легкої промисловості, то в цьому році у нас з'явились вже ідеї, які були направлені саме на розвиток та надання якісних послуг сфери послуг.
Косметологія – це новий напрям у конкурсі бізнес-планів, говорить пані Уляна. Ця сфера потребує певної специфіки роботи, чимало знань і навичок.
В нашому місті це те, що лише набирає розвиток, тому дуже приємно, що до нас люди, конкурсанти, звертаються саме з такими бізнес-планами. Це дозволяє розвивати різні сфери бізнесу, так, і диверсифікувати підприємництво в нашій громаді.
Новий апарат не просто виконує процедури, а й дозволяє якісно аналізувати стан шкіри, що дає змогу ефективніше боротися з проблемою.
Тут є функція аналізу шкіри з вбудованою камерою, і перш ніж почати роботу з клієнтом, ми аналізуємо якість шкіри. Чи можемо ми взагалі проводити процедуру, стан шкіри, її зволоженість, чи потрібно скерувати пацієнта не до косметолога, а до дерматолога.
Цей комбайн містить у собі шість процедур, які якісно і швидко очищують, тонізують та зволожують шкіру обличчя. Зокрема, це ультразвуковий скрабер, кріотерапія, радіохвильовий ліфтинг і киснева мезотерапія.
Робота з цим апаратом дозволяє поєднувати, працювати не тільки самим апаратом, а й поєднувати апарат з різними масажними методиками, кисневою терапією і дозволяє розширити спектр процедур, правильно скомбінувати догляд і комплекс процедур для досягнення бажаного результату кожного клієнта.
Апаратом пані Оксана користується лише місяць, та за цей час уже є задоволені клієнти.
За місяць роботи я відчула не те, що ефективність, я протестила його на собі, на всім рідним, на клієнтах. І це не просто ефективність, це потужна дія. В порівнянні, от навіть клієнти відмічають, що в порівнянні процедури, яка робилась просто, там, наприклад, масаж, після якого зробить фонофорез, це вдвічі швидший ефект і вдвічі помітніший.
Завдяки грантовій підтримці Миргородської міської ради успішно реалізовуються проєкти, що в свою чергу сприяє розвитку громади та створенню нових можливостей для її жителів.